Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, у першу неділю Великого посту у храмах ми чуємо Євангелія від святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова про покликання до апостольства святого апостола Нафанаїла. Почуємо Слово Боже. Одного разу захотів Ісус йти до Галилеї і знаходить Филипа і каже йому: «Йди за мною». Филип був вже з Вифсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. Филип знаходить Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про якого писала Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». А Нафанаїл сказав йому: «Чи може щось добре бути з Назарета?» Филип говорить йому: «Піди і подивись». Ісус, побачивши Нафанаїла, який йшов до нього, говорить про нього: «Ось воістину ізраїльтянин, у якому немає лукавства». Нафанаїл говорить йому: «Звідки ти мене знаєш?» Ісус відповів йому: «Перече ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею». Нафанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус сказав йому у відповідь: «Через те, що я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею, ти віруєш, більше цього побачиш». І говорить йому: «Істинно, істинно кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються над Сином людським». Дорогі брати і сестри, цей день ще також називається як неділею торжества православ'я. На згадку про перемогу православного віровчення над єретичним пустослів'ям і земними мудруваннями. У зв'язку з цим для сьогоднішнього євангельського читання обрано уривок Євангелія від Іоанна, перша глава з 43 по 53 вірш, про покликання до апостольства Нафанаїла і про особливості душевного стану, який переживає майбутній апостол, зокрема, його сумніви про особу Христа, те, як він відстоював далеко від нього, коли Христос був, і як він навернувся до Христа, щойно опинився біля нього. Нехай з'явиться через це і необхідність присутності Божої для навернення маловірних до віри і для кожного з нас, і чудотворна могутність нашого відчуття, коли і ми перебуваємо поряд з Христом.
Прочитана євангельська подія говорить про заклик Филипа, адресований Нафанаїлу, піти і подивитися. Ми знайшли того, про якого писали Мойсей у законі та пророки, Ісуса, сина Йосифового із Назарету. Які прості слова Филипа. Це розмова двох простих людських душ, які жили в очікуванні здійснення обітниці, даної Богом для роду людського. Зауважте, Филип не каже, ми знайшли обіцяного Месію, або сина Давидового, або царя Ізраїльського, або Господа Христа. Він тільки дає Нафанаїлу зрозуміти, вони знайшли того, про якого писали Мойсей та пророки. Це каже душа, сповнена подиву і радості. Погодьмося, що найсильніші почуття не добирають слів, але виражають себе просто, без надмірностей, ніби вони самі в собі властиві. Їхня сила проявляється і в найщасливіших словах. Слабкі і уявні почуття кують собі срібні труби для гучних і пишних слів, щоб показати себе сильнішими та правильнішими, ніж вони є насправді. Згадаймо хоча б для прикладу слова у час навернення апостола Петра після його зречення. Що він тоді промовив? Так, Господи, Ти знаєш, що я люблю Тебе. У цих словах міститься все – жертовність, дружба, любов і все інше. Але Нафанаїл сказав йому, чи може бути щось добре з Назарету? Филип каже йому, іди ти і подивися. Питання Нафанаїла слід розуміти не як зловтішання або якесь бажання, щоб Нафанаїл побачив і зустрів того, кого вже зустрів Филип. Це, скоріше за все, радість, яка бажає відсіяти сумнів. Бо ж і Нафанаїл ніколи в житті не міг почути приємнішої звістки, ніж ту, яку приніс йому Филип. Але як усяка радість чутлива до перешкод і тіней, наштовхується на них також і радість Нафанаїла.
Його радість відразу розбилася об слово «Назарет». Як же Месія міг прийти з Назарету? Хіба не Вифлеєм вказаний пророками як місце його народження? Хіба багато поколінь не дивилися на місто Давида, бажаючи побачити там очікуваного Месію? Проте Нафанаїл пішов. І Ісус, побачивши на Нафанаїла, що йде до нього, говорить про нього: «Ось воістину ізраїльтянин, у якому немає лукавства». Яка дивна похвала, та ще й з чиїх вуст. Але що це означає ізраїльтянин, у якому немає лукавства? Це означає людина, сповнена протилежного того, що може містити лукавство. Тобто в ньому немає його. Богомислення в ньому присутнє, спрага до Бога, шукання Бога, очікування Бога і сподівання на Нього. Хоча Господь здалеку міг знати сумніви у нього, який Нафанаїл висловив ще Филипу, коли вони зустрілися, але він хвалить Нафанаїла як справжнього людину, як справжнього ізраїльтянина, який не має в собі нічого злого. Чи для того він хвалить його, щоб навернути? Ні. Але серцезнавець не словами слухає, а дивиться на серце людини. Ми не можемо побачити чи прочитати на сторінках Євангелія, що Нафанаїл був людиною без лукавства. Але Господь дивився на серце і прочитав це в його серці, через те й говорить. Можливо, інших апостолів, що оточували Христа, здивували ці похвальні промови Христові. Однак Христос надав час відкрити апостолам справедливість Його похвали. І сам Нафанаїл був вражений цією несподіваною похвалою. Нафанаїл каже йому: «Звідки ти мене знаєш?» Лукавій людині приємна похвала і пошана. Якби Нафанаїлі було лукавство, він оп'янив бися цією похвалою і почав би йому дякувати або з властивою скромністю відхилятися від себе цю похвалу. Але Нафанаїл був іншою людиною. Його більше хвилює істина, ніж похвала. І для цього важливіший Христос, для нього, зокрема, який стоїть біля нього, аніж він сам. Тому, не приймаючи і не відкидаючи висловлений його адрес похвали, Христос промовив до нього іншими словами: «Я бачив тебе під смоковницею». Такі слова Христа дали зрозуміти Нафанаїлу, що його усамітнення на молитві насправді було спілкування з тим, хто стоїть перед ним. І наступний заклик Господа до Нафанаїла «Іди за мною» вже був покликанням його до апостольства. Ось так, за декілька хвилин з людини, яка чекає і шукає Месію, Нафанаїл стає його учеником та проповідником. Сьогоднішня неділя дає можливість нам ще раз нагадати про справжню і сутність значення ікони. У постанові Сьомого Вселенського собору читаємо: визнаємо, щоб святі та чесні ікони пропонувалися для поклоніння так само, як зображення чесного животворчого Хреста. Бо часто так буває, що через зображення на іконах, до яких звертаємося очима, возносимося до первообразу і вшановуємо його цілуванням та шанобливим уклоном. Тому, що шанування, яке образу ми віддаємо, до первообразу переходить. Дорогі брати і сестри, і ця постанова церкви не є новою. А задумаймося на хвилинку, їй майже 1300 років. Церква давно дала відповідь на всі хвилюючі запитання. Варто лише звернутися до церковної спадщини, яка промовисто засвідчує істинність догмату про троїчність Бога, шанування Богородиці, святих ікон та іншого. Ми ніколи не звинувачуємо у помилковості. Вони обрали свій шлях, ті люди, які відкинули іконошанування. Православна церква пропонує істину і радіє з того, що безліч людей перебуває у ній. Як любляча мати чекає навернення заблудлих. Бо сьогодні ми молитовно споглядаємо образ Бога Ісуса Христа, який втілився, тим самим Він став для нас описаним, і події Його земного життя як людини, народження, хрещення, смерть, воскресіння дають можливість і нам, християнам, зобразити те, що бачили людські очі, і споглядати на ікону зримими очима.
Ми бачимо образ Христа, що втілився, а духовними торкаємось невидимого і неописаного. Бо ікона – це ця сама книга, але написана не пером, а пензлем, не буквами, а фарбами. Тому, споглядаючи на ікони, наближаємося до Бога душею через нашу молитву. Нехай вони будуть для нас нагадуванням про Його втілення і любов до роду людського, допомогою у молитві. І кожного разу, коли дивимося на ікону, пригадуємо собі, що ми також створені на образ і подобу Божу і покликані до досконалості. Нехай милосердний Господь допомагає нам завжди перебувати у радості Божій. У першу неділю Святого посту разом з усією церквою торжествувати духовно, підтримувати молитовно наших воїнів, які зараз, перебуваючи на передовій, захищають кожного з нас. Нехай і торкнеться Господь і їхніх сердець. Нехай наша молитовна підтримка стане для них невидимим щитом, який захищає їх, а разом з цим і всю нашу батьківщину Україну. Слава Ісусу Христу!